Ні.
Доброго дня! Вітаю вас! Ми з вами вивчили вже птахів, розібрали їхню будову, познайомилися з представниками. Ми вже знаємо, як розмножуються такі птахи, на які групи їх можна поділити. Тому сьогодні ми з вами виконаємо практичну роботу з курсу біології сьомого класу, і тема – це виявлення прикладів пристосувань до способу життя у представників різних екологічних груп птахів. Будь ласочка, в зошиті напишіть тему цього практичного заняття, і ми з вами будемо рухатися далі. Так само запишіть, будь ласка, в зошит мету, обладнання та хід роботи. Мета – це виявити особливості будови різних екологічних груп птахів, обладнання – це фотографії та три де сцени птахів і хід роботи. Для початку ми з вами розберемо птахів, їхню будову, чим вони відрізняються, яка форма дзьоба, як утворилися, наприклад, задні кінцівки, чи є в них плавальні перетинки, якщо це водоплавні птахи. Тобто зараз ми познайомимося з п'ятьма представниками, поговоримо про їх живлення, поширення, будову і далі продовжимо з вами виконувати цю практичну роботу. Почнемо ми з вами з блакитного рибалочки. Ось у нас такий дуже чудовий представник. Давайте розглянемо його, його будову. Так, ми бачимо, що тіло воно завдовжки десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів у такого птаха. Крила сім-вісім сантиметрів, тобто дуже такий дрібний птах, і вага в нього десь приблизно двадцять п'ять-сорок грамів. Взагалі рибалочки вони мають таке дуже яскраве оперення, і згори в них блискуче блакитно-зелене з дрібними світлими цяточками на голові крила. Ось ми бачимо такі дрібні цяточки, дуже-дуже яскраві. А потім знизу в них іржасто-руде забарвлення, що в крилах, що тут, де в нас розташований кіль, пам'ятаєте, тобто таке іржаве забарвлення. Голова велика, дзьоб, подивіться, будь ласочка, довгий і прямий. Крила і хвіст, як ми можемо побачити, він, вони є короткими. Взагалі самець і самиця, вони однаково забарвлені, але самці трохи більш, більші та яскраві. І забарвлення рибалочки, воно зблизька бліде, його яскравість саме досягається через заломлення пір'ями світла.
Де ж вони розповсюджені, такі птахи? Ну, в Україні рибалочки гніздяться майже на всій території, окрім Кримського півострова і високогір'я Карпат. Тобто, хоч у Криму спостерігалися окремі випадки гніздування, але все ж таки це є рідкість. І регулярно зимують вони в окремих районах півдня країни та локально поблизу незамерзлих водойм у всій країні. Чим же вони живляться, давайте розберемо з вами. Рибалочки, вони живляться, як ми розуміємо з назви, рибою. Тобто зазвичай вони сидять на гільці, давайте ми з вами подивимося це. Сидять вони на гільці і подовгу роздивляються навкруги. Тобто, коли вони помічають рибу, а ми з вами бачимо, що розповсюдження – це лісова зона поблизу водойм, коли вони помічають рибу, то одразу готуються напасти. А, ну, взагалі, хоча через заломлення світла в воді важко визначити, де саме є риба, через інстинкт птах влучно прицілюється і швидко, махаючи крилами, атакує жертву. Давайте з вами далі познайомимося з західною галкою. Ми на прикладі західної галки з вами знайомилися з будовою птахів. Зараз ми з вами розберемо е, їхні особливості цієї тварини. Та, ну, маса тіла десь сто сорок — двісті двадцять п'ять грамів, довжина тіла близько тридцяти сантиметрів. В дорослого птаха оперення воно чорне, тобто потилиця, покривні пера, вух, задня частина, ось ми бачимо, і боки вони трішечки сіріші, ну, бувають вони блідосірі. Ну, у нас ми бачимо, що він все ж таки такий темніший, да, тобто чорного забарвлення у нього не усі частини тіла. Де ж вони поширені? Давайте розбиратися з вами. Ну, галки вони поширені в західній половині Євразії, ну і в Україні це осілий птах на всій території. Спосіб життя. Галки часто збираються великими зграями, вони можуть збиратися в зграї разом з граками, воронами або навіть сизими голубами, уявіть собі. Трапляються в населених пунктах, розріджених лісах, на скелястих узбережжях морів. І взагалі галки вони роблять гніздо. Давайте ми даже розглянемо, як воно виглядає. Ось ми бачимо пташенят. Вони роблять гніздо з гілок та вистеляють його всередині соломою. Можуть туди навіть принести ганчір'я, вату, клаптики паперу, ну і тому подібне. Відкладають вони десь до вісьми яєць і сидять на них десь вісімнадцять-двадцять днів. Живляться галки переважно харчовими відходами, падлом, комахами або поїдання яєць інших птахів. Наступний представник, якого ми зараз з вами розглянемо, це лунь очеретяний. Так, давайте з ним з вами познайомимося. Угу. Бачимо, що це у нас дуже красивий великий птах. Розглянемо його будову. Тобто загальна довжина тіла десь сорок дев'ять шістдесят сантиметрів, маса п'ятсот, ну і може там доходити до сімсот п'ятдесяти грамів. Бачимо, що дуже довгі крила, це тридцять шість сорок три сантиметри будуть завдовжки. І розмах крил десь до ста сорока сантиметрів. Потім, що можна ми, розглянувши в три де-модель, сказати про цього представника? Ми бачимо, що в нього загострений короткий дзьоб. Тобто це є хижак, і таким дзьобом йому буде дуже ефективно шматувати здобич. І так само кінцівки задні мають такі довгі, закручені, гострі кігті. Це так само, щоб було ефективно хапати здобич, тому що вони парують в повітрях, це найчастіше будуть такі відкриті простори, і нападають вони на живих тварин, наприклад, там гризуни, захоплюють їх своїми такими лапками, які мають як гачки кіхтики, тому в них таке пристосування до способу життя. Взагалі вони живляться дрібними птахами, яйцями, рибою, жабами, ловлять дрібних звірів і, як я сказала, це особливо є гризуни. Так, давайте з вами рухатися далі. Ми розглянемо наступного водоплавного птаха, подивимося на його ніжки. Так, крижень в нас цей представник, і ми бачимо з вами самку та самця. Плавання. Вже ми сказали, що це водоплавний птах, і ви бачите, що задні кінцівки мають плавальні перетинки. Це для того, щоб було ефективно рухатися у воді.
Ще раз розглянемо ці лапки, тобто є чотири пальця, зазвичай в птахів така кількість і наявна, три направлені вперед і один назад, і наявна саме плавальна перетинка. Потім в них є витягнутий дзьоб, і взагалі ці тварини є фільтраторами, тобто вони профільтровують воду і живляться рослинною їжею, живляться різними комахами, личинки комах, це водні е, членистоногі, наприклад. Е, і давайте зовнішню будову саме розглянемо крижня. Ми поговорили з вами про дзьоб, ми поговорили про лапки. Ось дуже яскравий, красивий представник. В Європі вони взагалі селяться майже повсюду, за винятком високогірних районів в центральній частині. І, як ми сказали, це є водоплавний птах, тому коли ми будемо поділяти птахів на три групи трішечки пізніше, то крижень буде відноситися все ж таки до птахів, яким притаманний водний простір. І останній представник, якого ми сьогодні розглянемо, це є сокіл. Я думаю, ви всі знаєте, що це є хижий птах, тому в нього будуть пристосування до саме такого способу життя. Подивіться, який красивий, так само в нього є розмах крил дуже високий, тому що він полює саме в повітрі. Давайте подивимося на формування дзьоба, задніх кінцівок, і дуже він схожий за пристосуваннями на луня, котрого ми розглядали трішечки раніше. Так само короткий загострений дзьоб в нього, да, для того, щоб було ефективне полювання. Ось ми бачимо. І е, задні кінцівки, які складаються з чотирьох пальчиків, мають загострені дуже такі о, гострі кігтя. Ем, Взагалі максимальна довжина досягає шістдесяти сантиметрів, маса е, може бути до е, тисячі трьохсот грамів, тобто більше кілограму. Е, крило самиць, е, яке є зазвичай більше від самців, завдовжки чотириста тринадцять міліметрів. Ну і взагалі для забарвлення е, їм характерні рудуватий, коричневий відтінок, ну, для того, щоб е, було ефективно полювати на здобич. Подивіться, який яскравий птах, дуже красивий, і він є хижаком. Так само він буде живитися е, дрібними гризунами, це амфібії, це риби і тому подібне.
Добре, ми розглянули з вами риси пристосування п'ятьох представників до способу життя. Ми побачили, що у хижих птахів лунь та очеретяни та сокіл балабан, в нього є міцні такі гострі кігті, загострений дзьоб для того, щоб було ефективно полювати. Якщо ми розглянули водоплавного птаха крижень, то в нього вже сформовані плавальні перетинки, в нього дзьоб, який, якому притаманний спосіб живлення, саме фільтрація. І у рибалочки та галки ми побачили з вами, що це середнього малого розміру птахи, і в них, ну, зазвичай пристосування до нехарактерного для хижих або водоплавних птахів. Тепер, за подібними ознаками давайте згрупуємо їх в екологічні групи. Тобто в нас є три екологічні групи – це птахи водойм, птахи лісів і птахи степів. У птахів, які відносяться до певної екологічної групи, взагалі дуже схожі пристосування до способу в таких умовах. Якщо ми говоримо про водоплавних птахів, тобто птахи водойм, ну, наприклад, це гуска сіра, давайте розглянемо маленьке зображення, або лебідь, да, то в них схожа будова дзьоба, як крижня, і так само лапки мають плавальні перетинки. Якщо ми говоримо про е, птахів лісів, які живуть у лісі, пам'ятаєте дятел, який пересувається по горизонтальній поверхні дерева, він має два пальчики направлені вперед і два пальчики направлені назад, щоб триматися за крону, не падаючи. До птахів лісів нас відноситься, подивіться, будь ласка, крук звичайний, ось такий він дуже красивий, та фазан. Якщо ми говоримо про птахів степів, то це зазвичай у нас представлені хижі тварини, наприклад, це в нас орел і ястреби. Тобто в них дуже міцні кігтики на задніх кінцівках і загострений дзьоб, тобто пристосування до хижого способу живлення. Тепер давайте запишемо результати своїх спостережень у таблицю.
Поставте, будь ласка, на паузу, перенесіть у зошит цю таблицю та самостійно її заповніть, будь ласка. Вам треба поділити птахів, яких ми сьогодні розглянули, на екологічні групи. Це птахи водойм, птахи лісів та птахи степів. Записати в першу колоночку види птахів, які відносяться до певної екологічної групи. Записати, яка є форма дзьобу, яка довжина шиї, довжина крил, довжина ніг і кількість пальців. І е, після того, як ви заповните таблицю, продивившись матеріал практичної роботи, да, характеристику птахів, вам треба написати висновок. Тобто зазначте виявлені вами приклади пристосувань до способу життя у представників різних екологічних груп птахів. Сподіваюся, у вас у всіх вийде чудово і чекаю ваші роботи. До побачення!